Як заробити 5000 доларів на продажі товарів з Китаю? Товари можуть бути абсолютно різні. Наприклад, ось такий офігенний стильний капелюх, який я купила, до речі, для своєї відпустки, яка незабаром. В Китаї, увага, 460 гривень. Або цієї неймовірної якості топ, який вийшов мені взагалі там 100 з чим-то гривень. Просто подивіться на цю офігенну якість. Ну і, звісно, можна працювати ще в дуже класному сегменті і продавати топ-репліки або середній сегмент. Взагалі, я не тільки заробляю на Китаї, я в першу чергу купую в Китаї для себе. Наприклад, на мені зараз топ, який я купила на китайському маркетплейсі. Недавно ходила на захід, офігенна крута сукня, яка куплена теж в Китаї, просто бездоганно. Ну, я не говорю вже про просто там щоденний якийсь одяг, який я дуже люблю купувати економляче. Наскільки я сама споживач для себе, для чоловіка, для дитини, для дому багато речей я купую в Китаї. Так і я навчаю, як на цьому побудувати просто бізнес величезним прибутком. І не обов'язково займатися, як я, наприклад, топовими репліками. Можна займатися дитячим, no-name, чим завгодно. Давайте розберемо кожну нішу дуже коротко і проговоримо про конкретний план дій. З моменту я хочу почати заробляти, на я маю свої перші 5000 доларів. Які дії для цього треба зробити? Зараз розказую вам детально. Перше, з чого треба почати, це взагалі обрати для себе нішу. Але я не вважаю, що це має бути першочергово, без цього все провалиться. Ні, ви можете зареєструватися, моніторити китайську платформу, і ви вже зрозумієте, до чого у вас лежить душа. Або, може, у вас зразу є цілеспрямований напрям. От я зразу хотіла займатися дуже-дуже крутими репліками. Я заходила в цю нішу з цією ціллю. Так от, ми обираємо товари. Це може бути no-name товари, наприклад, дитячі, або просто класні сукні, класні костюми, там, ляні, кашемірові і так далі. Просто класні речі, які дійсно коштують там дешево, але тут їх можна продавати. Я бачила деякі китайські костюми в Україні по 7-8 тисяч. І це факт, це реальність. Я бачила купальники в Китаї, я купую по 120 гривень, а дівчата в Україні продають по 3700 цей купальник, і він ідентичний, він з Китаю, розумієте? І це нормальна практика, я якби нікого не осуджую, це бізнес, тому чому б вам це не робити? Тож, да, наприклад, ми можемо розглянути, наприклад, no-name товари, купальники, костюми, дитячі. Можемо розглянути бренди, наприклад, Jordan, Nike дитячі. Я, наприклад, своїй дитині все це купую виключно в Китаї, і я просто в захваті від якості. Це оригінальні бренди, але вони набагато дешевші. Плюс такі моделі, яких в нас не купити. Далі ми, наприклад, можемо обрати люкс-репліки. Це недорогий сегмент, це сумки в закупці по 900 тисяч гривень, які в Україні продають десь по 3,5 тисячі. Це от люкс-сегмент. Навіть деякі товари коштують там 800 гривень, закупки в Україні 3500 где-то. От. Або, наприклад, топ-сегментом, таким, як працюю я. Тут в мене закупка може бути від 4 тисяч до там 15 тисяч гривень, в залежності від сумки. Звісно, такі сумки я і продаю по 14, по 20 тисяч і так далі, бо це інший сегмент. Тут просто треба обрати. Якщо ви хочете займатися репліками, я дуже раджу розглянути на старті середній сегмент. Якщо no-name товар, то тут вже що лежить душа. Можливо, якщо б я займалася no-name товаром, я би обрала буквально там 5 топових суконь і зробила магазин як перша колекція. І далі вже додавала би ці товари. Але я б не замовила товар, тому що він мені подобається. Я би протестила. І саме цьому ми вчимо. На своєму навчанні я даю три стратегії: без вкладень, з мінімальними вкладеннями або з закупом товару. Якщо ми беремо закупом товару, то ми не закупаємо бездумно. Ми спочатку тестимо товар, бачимо, що на нього є попит, і тільки потім закупаємо. І це правильна стратегія. Щоб потім у вас ці сукні не лежали десь в шафі, а продалися і зразу збільшили вам гроші на те, щоб ви ще закупили. З чого треба почати, чи це навчитись викупу з Китаю. Це вміти, як, знаєте, як чоловіки на авторіо, це перед сном, так ви на китайських маркетплейсах. Вміти розбиратись і літати на цих платформах. Створити платформи, де ми будемо продавати. Це може бути Інстаграм, Телеграм, Тікток. Цього досить. У мене взагалі, я займаюся топовими репліками, мені бізнес щомісяця приносить від 5 до 10 тисяч доларів. У мене немає Інстаграму просто, в мене Телеграм, Тікток, все. Якщо я можу ще підключити Інстаграм, я кратно збільшу свій дохід, але в мене просто не вистачає часу, бо я не маю команди, я сама займаюся байерським сервісом. І я не можу фізично просто розірватися, хоча тут можна просто масштабуватися і масштабуватись. Так от, зробити на старті, наприклад, Інстаграм, Телеграм, Тікток. Я на навчанні розказую на тарифі бізнес, як розвивати кожну з платформ, і на протязі прямих ефірів, на протязі навчання, да, місяця, ми займаємося кожною платформою разом, я не диктовую, даю шаблони, просто от візьміть мою інструкцію і повторіть, да, ми кожен етап розбираємо. Далі, коли у вас вже є аккаунти, ми починаємо тестувати товар. Ми тестуємо, на що є попит, і далі ми або приймаємо замовлення, викупаємо і доставляємо, або самі викупаємо і вже в Україні продаємо. Тут вже дивіться, хочете ви вкладати гроші, чи є у вас вільні гроші, чи ви можете не вкладати. Ви можете, якщо це, наприклад, недорогий товар, типу купальники, ми рахували для моєї учениці купити 10 купальників Приблизно 2400 гривень, а продати їх можна на 20 тисяч гривень і забрати собі велику різницю. Да? А якщо казати про там інший сегмент, то може бути дорожче, тому треба дивитись по сегменту, чи є сенс викупати, чи можна під замовлення доставляти, в залежності від ніші. Якщо це там люкс-сегмент, топовий сегмент, то не треба нічого викупати, тільки під замовлення доставляємо. Беремо предоплату і доставляємо товар. Якщо це дешевий сегмент, там типу купальники, ноунейм товари, можна викупити. Тут треба дивитись по ситуації, для цього є я і куратор, ми своїм учням індивідуально радимо, що обрати і як правильно це розвивати. А далі вже просто кожен тиждень масштабувати свій бізнес безкоштовним контентом. Я не раджу нікому запускати рекламу, бо зараз ера, коли через безкоштовний контент можна просуватись. Я в свій бізнес не вклала жодної гривні, я дуже цим пишаюся. І, в принципі, мені немає сенсу цього зараз робити, бо я через безкоштовний контент прекрасно просуваюся. І зараз я от показую вам декілька прикладів, наприклад, товарів, які я особисто купую собі в Китаї. Посуд, одяг, купальники, прикраси. Це товари, які я купую для своєї роботи. Подивіться, така
Якість за класні гроші. Тож на сьогодні, мені здається, немає нічого
крутішого, ніж займатися викупом товарів з Китаю. І якщо ти хочеш детальніше дізнатися, і щоб я тобі особисто підібрала нішу, підказала, з чого треба стартувати, і як можна навчатись у мене і так далі, переходь на мій аккаунт, заповнюй анкету в шапці профілю, і я особисто тобі напишу. А ви напишіть в коментарі, як вам випуск і на яку б тему хотіли би наступний підкаст почути.